Я думаю, що всі бачили цей тренд, там, де просто неймовірно гарні дівчата роблять макіяж тієї неймовірної Queen ШАЛОМ ХАРЛОУ. І я подумала, що я теж хочу повторити цей тренд, цей макіяж, але взагалі я думала між Ghetto Makeup і між мейкапом ШАЛОМ ХАРЛОУ, але просто для Ghetto Makeup мені бажано мати лінзи і бажано мати вії. Накладні, звичайно, у мене і так є вії. Але якщо ви хочете побачити макіяж Ghetto, тоді пишіть, я зроблю. Тому зараз я іду змивати макіяж, і я до вас повернусь із нормальним обличчям. Ідем. Ідем змивати макіяж. Я повернулась. I'm fucking back. Мені, певно, треба причепити мікрофон, бо як інакше я буду це все знімати. Для початку треба заколоти волосся. Я виглядаю ніби зіп-зіп-зіп, зіп-зіп. Те, з чого починається кожен тон. Те, з чого починається кожен макіяж, правильно. Із праймера. Ага. Але так як у мене немає праймера, а шкіра в мене щось сухенька, я використаю SPF. Да. Просто зовсім трошки. До речі, це доволі дешевий, але наче як хороший. Ну, принаймні, мені він просто підходить. Хороший чи ні, <laughs> я не знаю до кінця. А от тепер уже ми переходимо до тону. Я не наношу тон, в мене навіть немає тоналки або кушону, хоча я й думала купити, коли мене знову <laughs> оприщило. І я наношу просто спочатку такою кісточкою, я беру так, я економлю. І наношу чисто на такі проблематичні зони, там, де почервоніння тощо. До речі, я наношу не прям повністю консилер, типу, прям повністю під око, а тільки отак от сюди і сюди. Це для того, щоб більш отак от витягнути обличчя. Якщо ви будете прям мазати консилер, буде консилер, коротше, западати скрізь, і, типу, це таке собі, погодьтесь. А далі ми беремо пальчик. І ось тут ось я вбиваю. Чому я не юзую саме спонжик? Бо спонжик, навіть якщо його намочити, ну, він все одно забирає трошки забагато часом консилеру, і через це покриття воно гірше, а далі вже все інше я вологим спонжиком буду розташовувати. Да. Я дуже сильно сподіваюся, що мене буде нормально чути, бо якщо звук буде поганий, це дуже сумно. Взагалі, до речі, я спочатку замовила собі мікрофон за 500 гривень, бо подумала, ну яка різниця, це ж просто мікрофон, це маленька штука, блін. Воно, значить, мусить, ну, навіть за маленьку ціну звук мусить бути нормальний. Але ні, звук просто був жахливий. Це можете побачити в цьому відео. Тому мені довелось купити мікрофон за 1600, але, як я зрозуміла, це все ще маленька ціна, бо мені все одно не дуже сильно подобається звук. Але кращий мікрофон, він вже буде коштувати 3000. <laughs> Ні, я знаю, що це не так вже й багато, але Ну, в мене немає зайвих грошей, знаєте. Да, я хочу все прокушати. Боже, ця картинка нагадує якусь clean girl. <laughs> Але я не clean girl, я не normies. А! До речі, я юзаю пудру від Patricia Ledo. Мені від Eveline подобається більше, але просто від Patricia Ledo її більше, майже в два рази. Тобі ж там наче 6 грам, а тут 11 грам. В принципі, вона перекриває майже що так само. От, і я використовую завжди прозору пудру, бо вона найкраща, як на мене. Вона найкраще все фіксує і дає такий найкращий ефект. У неї дуже яскраво виражені скули і так само дуже яскраво виділені макіяжем, тому я зараз буду це повторювати. Боже, цій палеті який пиздець, але я все одно буду її використовувати. О боже, що з тобою сталося? Коротше, я не можу показати. Я десь тут, коротше, буду прикріплювати і показувати, що я юзаю. Я буду брати, значить, зараз темніший колір за те, що я зазвичай наношу. Я спочатку так отаптую те, що я хочу нанести у руку, бо я не хочу, щоб воно осипалося. Загалом так буде набагато краще. І у неї скули вони, ну, прям якось так, я не знаю. Далі я беру цей просто найгірший із всіх існуючих бронзерів, який тільки є. Він ще й вонючий просто. Це, знаєте, як ось ті ось тіні бабусі, такі от старі, які вона тобі дає, да, внученька, грайся, грайся. І потім просто в тебе мінус face. Але ми все одно будемо використовувати. Тепер уже іншу кістку я беру. Це просто набагато краще тушувати. І бронзер, він, до речі, дуже добре допомагає виділити скули. Якщо ви хочете зробити такий прям яскравий макіяж на якусь подію, то я вам раджу поверх контурингу. Контуринг він, якщо що, холодного відтінку, а бронзер теплого. Використовувати ще й бронзер. Він, по-перше, зробить таке ваше обличчя більш свіжим. У неї в макіяжі використані такі доволі помаранчеві тони, але <laughs> єдиний мій blush — це ось такий ось він рожевенький, бо, в принципі, зараз під мій блонд більше пасує рожевий, аніж такий помаранчевий. Тому я візьму ось цю ось помаду, тінт, а не помаду від Romand, і спробую, бо я сподіваюся, що я цим не зіпсую. І ми, якщо що, наносимо це на cheekbones, для того, щоб це все якось snatch, коротше, отак от якось. Да, оце я, звісно, англічанка. Ну, вибачте, у мене більшість контенту, який я дивлюсь, це англомовний контент. Я забуваю слова українською. Я не знаю, як люди користуються помадами замість рум'ян, бо в мене це виходить дуже і дуже сильно якось п'ятнисто. Ну, коротше, мені не подобається, але я все одно, до речі, поверх нанесу це або. Ні, не це. У мене, в принципі, є інше, воно таке от більш персикове, але тому що стерлася назва, тому я її навіть не покажу. Ну, по суті, так як це макіяж для камери, воно мусить бути дуже-дуже сильно яскраве. Ну, в житті це дуже сильно яскраве, на камері це нормально виглядає. І просто треба нанести поверх для того, щоб це було прям, я не знаю, видно було із космосу. Отак. Будь ласка, візажисти, не наїжджайте на мене за те, що неправильно наношу. Я собі наношу, значить, пофіг.
А далі ми робимо, я не знаю, такий американський прийом. Як американський. Ну, коротше, я так думаю, що всі пам'ятають цю естетику 2016 року. Взагалі, да, бажано, щоб це завжди було якось, я не знаю, натурально, всі діла. Але це макіяж такий, що, типу, він кричить про те, що тут є макіяж. Ще, мені здається, варто якось от сюди більше нанести, для того, щоб воно якось ось тут, щоб, ну, підсвічувалося обличчя, я не знаю. А я не бачу у сала дуже жорсткого контурингу, тому я собі теж не буду робити дуже жорсткий контуринг. Так як у мене немає білих тіней, я їх ще не замовила, я буду використовувати білий олівець від Патрісії Лідо. Я, до речі, його мега рекомендую, він дуже масляний, і він прекрасно відчувається на очах. До речі, у Шалом, мені здається, що більш такі блакитні тіні, але в мене тим паче немає світло-блакитних тіней. Тому ми просто зараз робимо все і будемо це все тушувати. Я пальчиком тушую, бо пальцем, знову ж таки, воно якось зазвичай щось таке рідке, тушується набагато краще. Я хочу, щоб був більш білий-білий. Я найбільше наношу саме сюди, бо знову ж таки ми хочемо, щоб у нас обличчя було таке. <laughs> Так як мені дуже сильно треба зафіксувати, я беру цю прозору туш
Прозору туш.
від Патрісі Лідо, і це, до речі, саме той момент, в якому от прозорі туші, вони набагато краще за звичайні, бо її можна знайти набагато більше, ніж, я не знаю, якимось біжевим. Якби в мене були білі тіні, воно було б набагато краще, набагато гарніше. Ой, боже. Але маємо те, що маємо, і не виїмося. Ага. Далі найстрашніший етап — це Smoky Eyes. І я, якщо що, ненавиджу Smoky Eyes на собі, і в мене закінчився чорний олівець, і я його не купила. Я купила тільки ось цю подводку. Вона, до речі, неймовірно класна. Вона дуже дешева, там 80 гривень. А я її купувала ще в 2020 році, коли вона була по 40 гривень. І зі всіх я вважаю, що вона прям найкраща. Я боюсь.
Господи, допоможи.
Почнемо ми, певно, що із куточку. Я не знаю, як це знімати так, щоб було видно. І так, щоб я могла це все нормально намалювати. Молюсь всім богам, які тільки існують. Звісно, ми ж язичники. Правильно? Ага. Яке християнство. Жертви приносити треба. <laughs> І зараз буду Юлії Тимошенко. Тимошенко, Тимошенко.
Тимошенко Юля.
Я не знаю, ну я просто, я реально, мені погано. Блін, шолом просто неймовірні риси обличчя. І на них дуже класно щось малювати, робити якийсь макіяж, бо, я не знаю, на ній буквально все буде виглядати класно, просто підчеркни її риси обличчя і все. І буде імба. У мене так трошки не працює. Ця підводка, якщо що, була, я її використовувала у 19-му році, і мені настільки сподобалась кісточка. Я цю підводку купила в дискаунті, наче, і більше її там не було.
Знаєте, це так насправді сумно, коли знаходиш якусь непопулярну одиницю косметики, але через те, що вона не популярна, її просто припиняють видавати, і все, все, без косметики ти. Неймовірно жахливо. Я виглядаю як пісь. Це виглядає, ніби макіяж з 2006-го. Це, певно, і є десь. Ну, ні, це 90, ладно. До речі, а поки я помітила, мені здається, що в її макіяжі ось тут ось трошки затемнено і трошки прям виділяються ось ці ось. У мене є така палетка, і тут є трошки синього. Тому ми нанесемо цей синій і будемо сподіватися, що це зробить такий більший слейчик якийсь. Да. Знову ж таки, треба якось з'єднати те, що внизу, з тим, що зверху.
Господи, допоможи.
Це поки що виглядає як гівно. Мені здається, що в мене трошки виходить макіяж Альтушки 10-го року. А я шалом, боже! Ну я вам казала, що Smoky Eyes це не моє. Можливо, із Гяро. Я так думаю, що в мене все буде краще, але шалом.
Shalom.
Ну це пі. Мій повсякденний макіяж краще. Я так думаю, що я буду наносити цей же самий тінт, який я використовувала для щічок. Це просто зовсім не мої кольори, це зовсім не мій контраст. Якби я була брюнеткою, можливо, це виглядало б краще. Як там вона? Отак от. Схоже?
Тренди гамно. Мені не пасують ці всі Dark Feminine Energy Makeup і ці всі Shalom Hello Makeup.
Shalom Harlow.
Я навіть не буду нічого фоткати, нічого знімати от тут. Бо це хуй. Я сподіваюся, що <laughs> вам сподобалось це відео. Дайте мені знати в коментарях, чи хотіли ви бачити ще подібний контент, чи ні. Підписуйтесь на мене в соцмережах, так от мі-мі-мі. Пока. Yes.